Привіт, мої хороші! Ви на каналі Мої Хороші. Мене звати Анна Скляр, я практикуючий астролог і психолог. І сьогодні з вами поговоримо на тему, як боротися з нав'язливими думками. Це дуже важлива тема в нашому сьогоденні, тому що відбувається дуже багато страшних подій навколо, і як же про це не думати кожен день, кожну хвилину, і як себе, да, обмежити від цих нав'язливих думок. Нав'язливі думки – це тривожні, негативні думки, які раптом виникають в нашій голові, да, і ми починаємо їх, знаєте, як мусолити в своїй голові. Переважно вони не шкідливі, але коли це, знаєте, таке вже переходить в хронічну форму, то це може дуже сильно впливати і на наш настрій, на наші взаємозв'язки з іншими людьми, на нашу енергійність. І іноді, коли вони дуже сильно виснажливі, то іноді навіть треба, да, звертатися за допомогою до лікарів, до психіатра для того, щоб лікувати медикаментозно цей такий стан. Але сьогодні ми з вами поговоримо про таку більш, легку, да, ситуацію, коли всі ми цим можемо час від часу страждати, і будуть такі, знаєте, дуже легенькі вправи на те, як від цього звільнятися. А чому це взагалі є такою проблемою? Чому людина фокусується більше на негативі? Знаєте, навіть от уявіть собі, що ви протягом дня побачили два весілля, да, щось дві гарні події, якісь два весілля і одну аварію. Коли ви прийдете додому ввечері, яку ситуацію ви згадаєте першу? Да? Про яку ситуацію вам захочеться розповісти чоловікові або дружині вперше? Це, звісно, про аварію. Да? Тобто наш мозок, він завжди фокусується на негативі. Це так склалося еволюційно, тому що таким чином, начебто, наш мозок нас оберігає, да, від подій, які можуть так само з нами відбутися. Тому ми фокусуємося на негативі, а раптом нам ця інформація допоможе у майбутньому, да, там, утекти від смерті. Розумієте? Тому боятися і вичеплювати негатив – це у нас просто вбудовано, да? Скажімо так, в нас. Це базове налаштування. А от бачити хороше, навіть, до речі, хочу також якось записати випуск про позитив, да? Чому важливо напрацьовувати позитивне мислення, тому що негативне мислення, воно у нас ввімкнене, знову ж таки, через оцю нашу здібність мозку, воно в нас вимкнено, знаєте, в налаштуваннях по умолчанню. Да? А от позитивне ставлення до життя, його треба напрацьовувати. От, але сьогодні не про це, сьогодні про те, чому ми завжди думаємо про погане, да? Чому ми одразу приміряємо це на собі, тому що це така в нас здібність у мозка. І так, давайте одразу перейдемо, як же боротися з цими нав'язливими думками. Ну, по-перше, дивіться, є така техніка, от якщо у вас є якась нав'язлива думка от постійно одна, да, наприклад, хтось боїться смерті, да, або хтось боїться там смерті своїх близьких, або там якоїсь хвороби, то є така техніка, що можна виписати цю хворобу, от прям, знаєте, сісти і хвилин 30 просто писати на аркуш паперу. Це дуже важливо, тому що іноді в нашій голові, те, що ми уявляємо в нашій голові, це здається набагато страшніше і масштабно, да, аніж те, що ми побачили вживу. Це, знаєте, як ввечері, не помічали, що ввечері перед сном, якщо ви почнете розкручувати якусь ситуацію, то вона просто щось таке страшне, таких масштабів досягає. А коли ви те саме згадуєте зранку, то вже не так все страшно. Да? Оте саме відбувається і з тим, коли ми щось собі придумуємо в голові, але коли ми це винесли на аркуш паперу і все виписали, і коли отак зі сторони подивимось, вже в більшості випадків нам це буде здаватися, що це безглузді наші страхи. Да? Тому одна із технік, як боротися з нав'язливими думками, особливо з такими, прям, які постійно одні й ті самі з'являються, це виписувати це на аркуш паперу. І дуже важливо, що аналізуючи оці тривожні думки, важливо пам'ятати, що це лише думки, а не реальність. Да? Отут дуже важливо це пам'ятати, що це тільки мої думки, чому я про це думаю. От, друге, це, звісно, не дивитися новини, не спілкуватися з токсичними людьми, огороджувати себе від цього джерела негативної інформації. Є такі люди, які дуже сприйнятливі до негативної інформації. Вони, як губка, да, все це в себе вбирають. І такі люди, вони мають дуже сильно моніторити своє оточення, тому що, ну, скільки би вона не виписувала, да, якщо постійно в неї потрапляють ці негативні новини, то, відповідно, ну, можна, знаєте, списати 500 аркушів, да, і все одно думки будуть завжди якісь нові з'являтися. Тому друга порада, вона дуже важлива, навіть я би її поставила на перше місце, можливо, це те, що треба моніторити своє оточення, моніторити те, що ви дивитесь, да, там, зменшити новини, зменшити якісь от, там, я не знаю, страшилки, фільми, да, тобто зменшити джерело негативної інформації. Далі, підвищувати серотонин. Серотонин, він впливає якраз на наш настрій, да? Він залежить від сну і їжі. Тому як його можна підвищувати? Щодня давайте собі фізичні навантаження, спорт, прогулянки на свіжому повітрі. Да? Коли ми просто ходимо і фокусуємося, знову ж таки, не всередині себе. Для чого потрібна прогулянка? Да? Для того, щоб розфокусуватися і дивитися на різні предмети навколо, да? А не бути всередині себе. І тоді ми фокусуємося: о, проїхала червона машина, я би таку хотіла, о, вже листячко починає опадати, о, дівчина пішла, там, в неї така ж сумочка, про яку я хотіла. Да? І тоді ви починаєте думати про щось, ну, от, Окрім того, що коли ви сидите просто вдома, да, і думаєте тільки от про себе і про погане. І при цьому треба ходити на прогулянки, дуже класно ходити в сонячні дні, коли сонечко на вас світить, і таким чином, да, ви наповнюєтесь цією енергією. Інтим з близькою людиною, безумовно, допомагає виробленню, да, цих гормонів. <clears throat> Слідкувати за харчуванням, адже саме кишківник відповідає на 90% вироблення серотонину, тому дуже важливо, що ви їсте. Також дуже важливо це ваша осанка. Взагалі, наше тіло і наші емоції – це одна система. І знаєте, як на нашому обличчі, да, видно всі наші емоції, так само і в нашому тілі. От ви, наприклад, спробуйте порадіти, от бути радісним, бути таким впевненим у завтрашньому дні, коли ви отакий скукожений, да, і коли ваша голова вниз, от коли ви отак от по життю ходите, як ви можете радіти? А тепер інша ситуація, а спробуйте розправити плечі, підняти голову уверх і попечалитися. От спробуйте. Ні, воно не виходить. Тому коли ви відслідкуєте свою осанку, коли ви по життю, да, все ж таки більш, ну, от, скукожені і ходите, дивитесь тільки собі під ноги, це вже ваші емоції схиляє в певне русло. Тому дивіться за своєю осанкою. Відвідайте остеопата, це дуже важливо. І взагалі частіше дивіться наверх, частіше дивіться вперед, а не собі під ноги. Це дуже впливає на ваш емоційний стан. Просто проаналізуйте, прослідкуйте, походіть декілька днів, да, контролюючи свою осанку, і ви подивитесь, як ваші емоції будуть змінюватись. А наступне, це, звісно, медитації. Медитації – це дуже важливі, вони нам заспокоюють наш ум. Да? Звісно, не всім легко медитувати. Я, наприклад, людина, якій це складно дається, тому що мій розум дуже активний, він постійно шукає інформацію, він постійно щось обдумує, і медитувати для мене складно. Але яке ж полегшення я потім відчуваю, тому що це розслаблення, це треба також навчитися це робити, тим паче медитація, там є певна інформація, яка також вас спрямовує на певний настрій. Тому медитувати це дуже важливо. До речі, медитувати можливо не тільки, знаєте, там під медитації. Ви можете медитувати в ванні, да, просто включити свою, ну, якусь пісню улюблену, тільки, знову ж таки, не якусь там, знаєте, щоб поплакати, всі помремо і все, а щось таке позитивне. До речі, танці обов'язково включіть собі якусь запальну музику, якусь дуже веселу, знаєте, Монатіка, наприклад, да, або Тарабарову, чи як вона там, Світлана, да, в неї такі дуже сонячні, веселі пісні, і просто танцюйте, носіться по квартирі, ну, звісно, поки вас ніхто не бачить, і таким чином ви також будете розганяти свої негативні думки і нав'язливі оці думки.
Читайте обов'язково мотиваційні книги. Взагалі, дивіться, якщо людина схильна да, от до таких негативного мислення, до нав'язливих думок, це значить, пам'ятаєте те, що я казала на початку, це значить, що треба розвивати в собі позитивне мислення. Да? А для того, щоб розвивати позитивне мислення, ми маємо вчитися. Тому для того, щоб вчитися, треба, звісно, читати книжки, відвідувати якісь семінари, лекції, да, для того, щоб, знаєте, як на важелі, да, у вас тут негатив, да, він вже просто переважив. Треба трішечки набратися позитивної інформації, щоб воно хоча б у вас виходило, да, на рівний рівень. Є таке? Буде. Тому обов'язково, да, читайте мотиваційні книги, заповнюйте свій простір позитивною інформацією. І останнє, це, звісно, вивчайте карму, духовно розвивайтесь. Чому це допомагає взагалі уникати негативних думок? Тому що коли ви духовно розвиваєтесь, от, наприклад, я дуже люблю взагалі карму, і оці знання, вони допомагають мені не тривожитися, тому що я розумію, що все, що до мене прийде, це все, я все це заслужила, що я не можу вплинути, да, наприклад, на те, на якісь речі, і тому я до цього відношуся спокійно, да, що в мене є мої задачі, як у душі, я маю це виконувати, я маю робити те, що я зараз можу робити, а те, що буде, тим паче негативне, я на нього все одно не вплину. Я обираю тут і зараз жити в щасті і жити наповну, аніж жити постійно в страхах про галюцинації про майбутнє, да, і тим самим псувати своє теперішнє. Тому це тільки вибір, але він формується, звісно, на таких духовних знань. Тому шукайте для себе або якусь релігію, або, я не знаю, якесь єднання з Богом, да, духовно розвивайтеся, це також буде допомагати вам уникати оцих негативних думок. А на цьому у мене все. Отакі були поради. Обов'язково користуйтесь ними, тим паче в цей неспокійний час вони вам будуть дуже допомагати. Я дуже дякую, що ви були зі мною. Обов'язково поставте лайк, не забудьте. І до зустрічі у наступних випусках. Пока!